Всім привіт! З вами Макс. Ну, Макс із Бро. Я, я новий летсплейщик. Е, Буду знімати Майнкрафт. Ну, для початку. Я українець, мені е, одинадцять років. Е, зараз е, дві тисячі п'ятнадцятий рік, е, четверте лютого, е, чотири двадцять шість. Я буду знімати летсплеї по Майнкрафту. І не тільки Майнкрафт буду знімати, всякі відео. Бачите, ми добру свинку. А, фух, добре, що не отравились. Так, навірно, треба піти дров нарубати, тільки свинку тут уб'ю. О. Так, піду, наламаю дров. Іду, іду, прикольний вид. М, Зараз нарубаємо дров і підемо зразу в шахту. О, там якраз видніється. У мене Майнкрафт непростий, з модами. Я буду випускати кожен день. Ну, може, даже де, один раз в день. Ну, не один раз в день, а максимум три рази в день відео. Бо я тільки ще не почав знімати. Думаю, мені понравиться. Буду в перший раз три рази підряд. Відео будуть невеликі, так як я перший раз знімаю. О, коровки. Заб'ємо, може, зараз. Мечик зробимо. Прекрасно. Так, зараз вб'ємо їх. На, получай, паляща. На. Я буду не сам знімати, може, на, на сервері своїми друзями. Ну, не говорю, що точно, може. Може, своїм другом Дімом, Дімою. Він такий умний по Майнкрафту. Ну і понімає більше так багато. Ну, я точно, звісно, не тупий в Майнкрафті, я давно вже граю. Але він давніш. Може, тільки. Ну так. Е... Так, робимо кірочку. Ні, ми вже зробили. Так, все. Беремо сундук. Ой, який сундук, верстак. Так, пошли. Так, де то я дивився? А, он. Да-да, он. Ідемо туди. Не помішали б овечки. О, уголь. Добудем. Це Майнкрафт з модами. один шість чотири Майнкрафт. Хто не знає, то... Ну, хто не знає, що за гра Майнкрафт, то, то я вам про неї трошки розкажу. Майнкрафт — це така... О, желізо. Класно. Але, блін, надо кірка. Так, Майнкрафт. Майнкрафт — це така гра кубічна. Тут все по кубічному.
Оце ви бачите, оце таке більш якийсь, який це колір? Ж- Трохи жовтий чи який. Ну, коротше, оце жел... Так, камера назад. О, це желізо. А уголь такий чорний, зліва від, від желіза. Це желізо, зліва уголь. Е, у... Камінь добувається дерев... може, любою кіркою, дерев'яною. А, а желізо тільки від цього, від кам'яної. Так, добуваємо уголь. Угу. Я це, напевно, назву м, перші, перші кроки в Майнкрафті. Відео назву. А так то назву Майнкрафт... Ні. Як назвати можна? Приключения в Майнкрафті, часть... Приключения в Майнкрафті, просто так. Ух ти, велика жила. Хто не знає, що таке жила, жила це... Це коли багато чогось, наприклад, угля, як ви бачили, що багато добули, то це називається жила. Так, у нас двадцять один уголь. Так. Беремо собі топорик. Кому інтересно, просто так, я живу в Україні, в місті Рівне. Я ходжу до школи, п'ятий клас. Хто може дивиться вже мене, ну, йому десь з вісімнадцять, може школьником буду називатись. Ну то що, якщо я школьник, все одно ж е, е, знімати інтересно. Так що я вот задумаю знімати. О, кріпер. Надо порох, може Т Н Т собі зроблю. Тих, тих, головне, щоб він не зірвався. Якщо він сам зірветься, то Т Н Т, ой, то есть порох не получим. Так, руба. Ой, яке руба. Добуваємо. Так. Нічого не видно, факелок. Так, нічого там нема. О, желізо. Як мені сьогодні везе. Так, зараз ще трохи, може, желізо добудемо і підемо строїти дом. І це. І скажіть, напишіть в, комента... в коментарях, чи добавити мені музику на початку, чи ні. Просто не знаю. Якось сумно починається трохи. Так, йдемо наверх. О, желізко знову.
Желізко. Я, наверное, Майнкрафт буду раз в день знімати, а, е, а, а інші, ну, Майнкрафт раз в день, а інші якісь ігри теж той самий день, тільки по одному в день, по одній серії в день. Так, йдемо, йдемо далі. Так, нічого не видно. Надо факел поставити. Бабах. Та-та-та. О, пещерка ще. Так, зараз останній раз. О, оця штука, а з неї нічого не крафтиться. Так, б'єм зомбака. Зомбак, пане зомбак. Наті. Так, зараз може ще. Блін, я думаю, що вже треба виходити наверх. О, желізо зліва було. Так, а де то? Я бачу. Ух ти, лава. В принципі, може алмази, але смотря на якій ми висоті. Може, желізко добудемо і вже піднімаємося наверх. Я не люблю довго в шахті. Угу. Так, та-та-та. Так, скільки ми вже знімаємо? Ага, сім хвилин. До десяти побудемо і закінчимо. Так, нічого. Так, наверх треба піднятися. Земель. Ой, доски. Бах, бах, бах. Все. Зараз піднімаємося наверх. Желізко по дорозі добудемо. Нічого не видно. А, ну вже видно. Так, скрафтимо собі палички і факелів. Так, це у нас зимній біом. Ну, почти зимній. Що це у нас таке? А, желізо. Ще желізо? О, зліва ще внизу желізо. Там нема? Ні, вроді нема. Так. На-на-на-на-на-на. О, кріпер.
Ідеально.
Ідеально. Ідеально. Ідеально. Ідеально. ТНТшку може пізніше скрафчу. Ну, може в кінці цих Майнкрафт, в цих приключень, може зробив все, що я добув, і буду починати новий сезон. Ну, я ще не тільки, як я говорив, Майнкрафт буду знімати. На прикладі в мене Stranded Deep. Stranded Deep. Прикольна така гра.
Ну і може ще. О, ще кріпер. Вб'ю. На мафак. На мафак. Блін. Блін. Печалька. О, верстак. А, не надо. У мене все одно, але в принципі заберемо. Так, наверх, наверх. О, вже- вже почти. Ну, не вже не почти, а вже трохи темніє. На-на-на. Дерево добудемо. Ну, зараз підемо, може, кудись на гору. І заодно дерево нарубимо. Ну все, думаю, на цьому закінчимо. З, з, з вами був Макс. Подписуйтесь, ставте лайки, пишіть, ком... пишіть коментарі. Ну, всім удачі і всім пока!